Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Юлія – одна з учасниць проєкту «Армія відновлення», в рамках якого людей залучають до виконання суспільно корисних робіт, за що вони отримують оплату. Жінка консультує людей в управлінні праці та соціального захисту населення Центрального району Херсона з вересня минулого року.
Я консультую людей по яким питанням, куди їм там, яку допомогу можна оформити. Якщо у них є питання, як оформити В П О, там якісь пільги, то есть я направляю до людей, ну, конкретно, які можуть допомогти їм.
Надає консультації телефоном і Інеса.
Мені надали цю пропозицію, я її прийняла, мені дуже подобається, дуже гарний колектив.
Ще раз. Це переписуємо. Роману Моріжку.
Праця, в принципі, така з людьми і многому навчаєшся при спілкуванні з громадянами.
Далі отут, де прізвище, ім'я, вот, все, пишемо. Так, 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 так.
Я отак сижу і якщо, наприклад, спеціаліст зайнятий, я можу відповісти на декілька питань, які там задають громадяни.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Центрального району Алла Безкоровайна розповідає, до повномасштабного вторгнення колектив складався з п'ятдесяти одного працівника. Зараз їх дев'ятнадцять. Допомагають працівники армії відновлення, їх шестеро, майже всі з вищою освітою.
Це у нас і на гарячій телефонній лінії людина, яка консультує громадян з різних питань, в тому числі і при зруйнуванні житла, і допомога на лікування, і різні види державних допомог, перелік документів, які необхідно надати. Потім у мене ще є люди, які, ну, виконують типу обов'язки секретаря. Приходить якась гуманітарна допомога і определеним деяким категоріям громадян, наприклад, інвалідам, людям з інвалідністю або малозабезпеченим, нам треба составити списки, обдзвонити кожну людину, запросити її на, на якийсь день, на час, щоб прийти отримати цю допомогу.
Оксана Булгакова працює за проєктом «Армія відновлення» у територіальному центрі соціального обслуговування з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Її обов'язки – допомога людям з інвалідністю та пенсіонерам.
Це велика допомога, яка ложиться, кладеться на плечі цієї армії відновлення, тому що у нас велика кількість зараз пошкоджень. Люди допомагають хто чим може і як може. Деякі на волонтерських основах, деякі за рахунок бюджетних коштів. А без армії відновлення ну, неможливо впоратися, тому що наразі на основних працівників їх залишилось, по-перше, дуже мало, тому що більша кількість або виїхала, або вони зараз ну, бояться знаходитися в місцях постійних обстрілів, і кладеться, покладено ці обов'язки якраз на працівників, які входять до армії відновлення.
Ольга Семенова говорить, за фахом вона організаторка-методистка. В армії відновлення працює кілька місяців.
Допомагати людям – це дуже важливо, особливо в наш час, коли старенькі і немічні люди залишилися самі, сам на сам з цими проблемами, які існують навколо нас, ці вибухи, маленька пенсія, байдужість суспільства. Тому наш обов'язок допомагати їм. Мені подобається те, чим я займаюся на даний час.
В межах армії відновлення у нас працює дванадцять працівників. Тобто п'ять працівників це ходять по будинкам наших маломобільних людей і надають їм соціальні послуги на дому. Сім працівників працює тут в установі, допомагають нам в обробці документів, допомагають нам з прийомом громадян, допомагають в роздачі гуманітарної допомоги. В мирний час у нас на обліку перебувало тисяча двісті осіб, це особи похилого віку, непрацездатні та особи з інвалідністю. На даний час у нас перебуває три тисячі дев'ятсот осіб.
Працівники армії відновлення є і в одній з громад Херсонського району.
Завдяки суспільно корисним роботам ми провели в даному приміщенні ремонт, замінили каналізацію, електрообладнання, провели косметичний ремонт. І навіть працівники, які обслуговують всі чотири пральні в громаді, це підсобні працівники на суспільно корисних роботах.
Світлана на суспільно корисних роботах півроку.
Порядки наводимо в селі, там, де кому допомогти додому треба, так у кого просять, звертаються до сільської ради. На зупинках порядки, в центрі порядки. Он рози насадили волонтери, нам поливаємо, доглядаємо. Коли ну, от ви заїжджали, бачили, що зупинки чисті, це ми усе покрашені, помальовані, це ми зробили. Тут чистенько. Люди кажуть, що чисто, красиво.
Суспільно корисні роботи у рамках проєкту «Армія відновлення» на території громади запровадили з вересня дві тисячі двадцять третього року, розповідає начальниця відділу регіонального розвитку, інвестицій та діяльності сільради Наталя Гридіна. Перший договір із обласним центром зайнятості був на дванадцять осіб, зараз їх сорок.
Ми намагаємося кожну людину супроводжувати від її бажання працювати на суспільно корисних роботах до встановлення на облік в центр зайнятості, і вже після присвоєння статусу безробітного центр зайнятості направляє нам людину на суспільно корисні роботи. Ми намагаємося це все зробити так, щоб людина не наражала себе на небезпеку, не їздила в центр зайнятості до Херсона. В електронному вигляді передаємо документи, заяви. Таким шляхом спрощуємо ситуацію для людини. Це велика Змога і нагода нашим людям отримати роботу і цим самим допомогти громаді. Тому що сама головна мета суспільно корисних робіт – це забезпечення життєдіяльності громади.
Це е, програма як е, старт перед тим, е, коли ми беремо людей на роботу. Ми бере, е, люди заходять на суспільне корисні, ми дивимося, чи дійсно вони влаштовують, чи дійсно вони відповідальні. І потім вже у нас дуже багато працівників після суспільно корисних робіт перейшли до сільської ради працювати на посади вже.
Проєкт «Армія відновлення» на деокупованій частині Херсонщини почав діяти у дві тисячі двадцять третьому році, розповідає директорка обласного центру зайнятості Тетяна Ніколаєва.
У нас є сімнадцять деокупованих, наразі сімнадцять деокупованих громад, і в кожній громаді е, у нас заключені договори і працюють люди. Тобто в сімнадцяти громадах близько ста договорів заключено. Якщо ми подивимось статистику, за минулий рік ми забезпечили роботою близько полтори тисячі людей, тисяча чотириста там з копійками, то наразі вже от за півроку більше двох тисяч, двісті. Тому до кінця року ми плануємо цей результат подвоїти, ну і це динаміка така дуже позитивна. Це офіційне трудоустройство, стаж, ну, заробітна плата, ну, всі соціальні якісь пільги людина отримує. Зараз дуже кадровий голод і дуже важко людям і знайти роботу, і знайти робітників, тому що ми в зоні активних бойових дій.
Працівник армії відновлення може отримати до дванадцяти тисяч гривень на місяць, говорить Ніколаєва.
Проєкт «Армія відновлення» є альтернативою в умовах військового стану для того, щоб забезпечити роботою людей, які живуть зараз на території Херсонської області. Тому що наразі, ну от, по, по статистиці, ми наразі маємо близько п'ятисот вакансій, а людей у нас стоїть на обліку дві тисячі. Тому от армія відновлення і ці договори з підприємствами – це є якось альтернативою забезпечити людей роботою і щоб вони мали гідну заробітну плату і соціальні якісь пільги.
Протягом тижня російські військові продовжували обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини та обласний центр з різного типу озброєння, пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, газопроводи, об'єкти критичної інфраструктури, автівки. п'ятого серпня армія Р Ф ракетами атакувала Бериславський район. восьмого серпня о шостій годині під обстрілом був центральний район Херсона. Російський снаряд зруйнував одну з квартир. Поранених, за інформацією О В А, немає, адже у помешканні ніхто не жив. Щодня військові Р Ф продовжують скидати вибухівку з дронів на цивільних жителів. Загалом, за повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, протягом тижня внаслідок російських обстрілів двоє людей загинули, тридцять вісім отримали поранення.
восьмого липня на одному з херсонських кладовищ поховали військовослужбовця Сергія Пантака, який загинув четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Прощались з ним у Миколаєві. Сергій служив у сто дев'яносто шостому батальйоні. До повномасштабного вторгнення був шеф-кухарем одного з херсонських ресторанів. За результатами щорічної премії Ukrainian Culinary Faces двадцять двадцять один входив до топ сто двадцять найкращих кухарів України. У нього залишилися дружина і донька.